Царство Боже здобувається зусиллями. Це значить, що коли ми вже маємо статус дитини Божої, коли ми народжені згори, то ми маємо брати на себе відповідальність і зростати духовно, зростати у вірі і зростати у служінні. Так само, як і на роботі, в матеріальному світі ми ходимо на роботу, ми беремо на себе виклики нові, виконуємо завдання, ми маємо постійність, ми маємо старання, так само ми і маємо бути старанними у духовному світі, у духовному нашому розвитку. І так само ми маємо слухатися пасторів, тому що пасторі, вони є так само, як батьки своїм дітям, вони показують таємниці Царства Небесного. І так само, як є капітан на кораблі, і в нього є команда, то щоб корабель правильно курсував, щоб корабель не розбився, капітан має давати відповідні настанови своїй команді, а команда має слухатися. Тому слухайтеся пасторів і зростайте духовно. Амінь.